Часто, вирощуючи овочі і сумлінно доглядаючи за ними, ми отримуємо невисокі врожаї. А іноді до плодоношення справа взагалі не доходить. Без видимої причини рослини починають хворіти, а іноді і просто гинуть. Я шукаю причини в нестачі добрив, рідкісних або частих поливах, неграмотному догляді. А вся справа полягає в неправильно обраних попередниках овочевих культурах, які в попередні роки росли на цих грядках. Недарма навіть селяни в дореволюційній Україні застосовували на своїх земельних наділах найпростіший сівозміну, а також підбирали для спільних посівів овочеві культури, що позитивно впливають один на одного, наприклад, картопля і чорні боби, морква і ріпчаста цибуля. І ніяких шкідників і хвороб на грядках у них ніколи не було. А я часто не замислююся про такі речі і роками саджу на кожній овочевій грядці одну і ту ж культуру – огірки, томати, морква, буряк або цибулю. Але ж овочі, що відносяться до одного сімейства, наприклад, пасльонові, бобові або огіркові, поглинають з ґрунту одні і ті ж поживні речовини і виділяють однакові хвороботворні токсини, що впливають саме на цю групу рослин. В результаті земля на грядці насичується шкідливими мікроорганізмами і збіднюється мікроелементами, необхідними даній культурі. Ось і причина невідомо звідки взялася хвороби. Щоб подібного не траплялося, кожен овоче потрібно вирощувати на одній грядці не більше 4 років. На п'ятий рік культури на грядках змінюють, повертаючи на колишнє місце не раніше, ніж через 4 роки. Це і є найпростіший сівозміну. Для садівника-любителя немає стандартного переліку культур в сівозміні, так як кожен вирощує різні овочі і в різних кількостях. Під одні відводить половину грядки, під інші цілих дві. Тому кожен свій сівозміну розробляє індивідуально, чергуючи в ньому овочі з зеленими і ягідними, суницею садової, чорницею і так далі, культурами і сидератами. Важливо знати, що після чого садити. Адже практично всі овочеві культури не тільки беруть з ґрунту необхідні їм елементи живлення, але й збагачують її корисними речовинами, що виділяються їх кореневою системою. Наприклад, бобові культури збагачують кореневмісний шар азотом і мінеральними речовинами, біла гірчиця – фосфором, калієм і цілим набором мікроелементів, гречка, кальцієм і так далі. Таким чином, при правильному чергуванні культур можна навіть збагатити землю корисними речовинами. Врожаї будуть високими, а овочі виростуть здоровими. Багато хто запитує, які овочеві культури сумісні, а які ні і що після чого садити. У цій статті я спробую відповісти на ваші запитання на цю тему.
Капусту на своїй ділянці я вирощую вже восьмий рік. Спочатку врожаї були дуже хорошими, але потім рослини стали постійно хворіти. А в минулому році качани не дозріли і потріскалися. Я про сівозміну не думала. Підкажіть, після яких овочів мені на наступний рік посадити капустяну розсаду і що посіяти на капустяної грядці. Капуста дуже примхливий овоче, що вимагає ретельного догляду. На одному місці будь-який різновид капусти вирощують не більше 3 років, так як навколо неї збирається велика кількість шкідників і збудників хвороб. Кращими попередниками для капусти будуть цибуля, часник, ріпа, горох, боби, картопля, буряк, суниця садова. Після збирання врожаю я рекомендую посіяти на цій грядці якийсь сидерат, наприклад, білу гірчицю, яку недарма називають санітаром ґрунту. Вона не тільки збагачує землю органікою і цілим набором корисних мікроелементів, але також вбиває хвороботворних мікробів і відлякує багатьох шкідників. Біла гірчиця росте дуже швидко навіть в холодну погоду, тому через 3 тижні ви можете її скосити і залишити на грядці в якості мульчі. На наступний рік на цю грядку навесні найкраще посадити цибулю сивок, а восени – озимий часник. Потім можна садити суницю садову або практично будь-які овочі, крім огірка, який також, як і капуста, споживає дуже багато азоту. Мені часто задають питання, після чого садити огірки, тому що в минулому році після петрушки вони майже зовсім не росли. Ви правильно помітили. Огірки не люблять сусідства з петрушкою. Її коріння виділяють речовини, які пригнічують рослини огірка. Для отримання високих врожаїв огіркам в першу чергу потрібен азот. Саме тому огіркові грядки щедро удобрюють натуральною органікою. Добрими попередниками для огірка будуть горох, боби, кріп, редис, салат. Після збору огірків на звільнилася грядку найкраще посіяти білу гірчицю. До зими можна встигнути виростити 2 укоси цього дуже корисного сидерату. Другий посів можна проводити прямо по скошеним рослинам. Стебла швидко згниють і до весни повністю перепріють, збагативши землю на грядці азотом і іншими необхідними рослинам мікроелементами. Після огірків рекомендується висаджувати на грядку цибулю, часник, горох, боби, суницю садову, коренеплоди і томати. Добре після огірків будуть рости кукурудза і салат.
Томати я вирощую в теплиці. А який там може бути сівозміну? У мене під полікарбонатом ростуть огірки, помідори, перець і баклажани. Між рядами сію кріп, салат, редис. Так, у вашому кліматі томати краще вирощувати в захищеному ґрунті. Створити сівозміну в одній теплиці, звичайно, досить важко. Але можливо. Томати можна садити після капусти, гарбуза, огірків, петрушки, салатів, редиски, дині і кавуна, які зараз вирощують в теплицях багато садівників. У відкритому ґрунті помідори добре ростуть після бобових культур, часнику, цибулі, петрушки, коренеплодів, суниці садової. Після томатів рекомендується садити будь-які зелені культури: часник, горох, буряк, морква, ріпу, редьку, кабачки. Тепер ви знаєте, що після чого садити на городі з основних овочів. Якщо у вас є запитання, задайте їх у коментарях. Я обов'язково відповім.